Бензопила Tatra Garden. Ось бачите, MS 215. Майже та сама, що копія Штіля 180, але є один мінус. Це те, що трошки важча. Штіль легший. О. Ну, потужності, як розібратися, то в неї більше, як у Штіля 180. По кіловатах не знаю точніше. Я вам залишу ссылку на Tatra Garden, на цю бензопилу. О. Ось бачите, 35 шина. До неї також йшла в комплекті 45 шина. Працював так як 45-ю шиною, так і 35-ю. Різниці немає. На 35-й тільки легше, коли ви працюєте там, ну, якісь кущі вирізаєте, таке нею трошки легше. А як такі бровна, то з 45-ю теж без питань, вона навіть не душиться. В неї мощності хватає потягнути на гострому, ну, цепкові, без проблем. Вона йде як у масло, як говориться. О, по розходові масла пишеться, що менший розход. Воно так і є. Я різав, виходить, як в мене в бачкові бензин кінчається, то десь процентів 20 ще лишається мастила у бакові. Виробник заявляє, що 25% економія. Ну, в мене десь 20 лишалося у бакові, тому якби правдива інформація. О, така вона ось. З цієї сторони є праймер. Що ремонтував, це пластина, яка йде на шині. Та, що шину коло масляного насоса прижимає. І свічку замінив зразу, бо щось пропадала іскра. Поміняв другу, поставив і без питань. По заводці, що зима, мороз. Оце виходить два рази смикнути ручку стартера. О, вижати, ну, вижав ось цього подсос, два рази смикнув. Вона, ну, типа як стрельнула в глушитель, потім закрив і зразу смикнув, і вона заводиться. Скільки не провірав, оце так постійно, що літом, що зима, без проблем. Не обманюю, провірено, вже не раз різав зимою, також літом, коли 30 градусів, вона без питань. Залив бачок і пішов різати. Є відео на каналі, як я нею працював. О, непогана пилка. Рекомендую. Ну, трошки важка, зразу кажу. Порівняно з Штілем, то ну, працював із Штілем 180 і 261, то трошки важка вона. О, десь щось ближче, як до 261 Штіля.
О, так що якось так. Вибір за вами. Дякую за перегляд. Коментуємо, ставимо лайки, поширюємо відео. Гарного дня!